Привіт усім! Ми раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошую підписатися на нього і приєднатися до нас, і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас вареники на такому чудовому тісті. Ще колись моя бабця таке готувала, але трошечки інакше. Вони такі, тісто таке ніжне, таке дуже тісто. От зараз я вам покажу, який він виходить всередині. Ось такі вареники. Дуже такі. Так що давайте будемо готувати разом. Тут у мене є відварена капуста, я її трошки отак поріжу. Вона вже відварена. Трошки поріжу, бо легше було ліпити вареники, пироги. Я отак її ріжу. Отако. Я її відцідила і відтиснула. О. Також тут у мене є ось гриби сушені, відварені і порізані отак так само. Посмажила одну цибулю велику. Тепер кидаю в цю цибулю ці гриби. І трошки їх підсмажую ще. Ось так. Їх підсмажую. Ну, грибів таке, тут даємо грибів і капусти, можна один до одного, може менше, може більше. Це вже на ваш розсуд. Тут. У мене тут є десь 300, я навіть не знаю, 300, 400 грам. Я не важила, коротше. І так само її підтушуємо разом з грибами і з тим, і з цибулею. На олії. Так само трошки. Би добре посолити, поперчити. Їх треба трошки. Капуста солена, але все одно трошки їх посолити треба. Отако. Посолити, поперчити. Вийшла начинка. Ось така. Тепер ми цю начинку кладемо, щоб вистивала.
Це тісто. Отут у мене є десь так, трошки більше як пів літра кислого молока. Виливаємо десь міліграм 600, напевно. Виливаємо тут, вбиваємо одно яйце. Даємо чайну лижку таку солі. І це от трошки вінчиком розбиваємо, щоб яйце розійшлося. Так само додаємо у це ще соду. Таке тісто робила колись моя баба, але соду вона не давала. Просто на квасному молоці місила. А я десь прочитала в інтернеті, що ще дають соди. І я даю трошечки соди. О. І отак розмішую. І будемо замішувати таке тісто. Муки в мене тут є десь кілю тут є муки в мене. Якраз не треба, то треба м'яке, легеньке таке, щоб було тісто. Якраз навіть і вся буде якраз ще на. Воно має бути таке ніжне. О, ось таке. І поставимо його на трошки, щоб воно постояло. Десь на 20 хвилин, півгодини, щоб постояло. Аби воно собі трохи відпочило. Як. Так, ось таке у нас вийшло тісто. Дивіться, яке воно файне. Ще чуть-чуть його отак тепер підмішу. О, отак. О, дивіться, яке дуже файне. Тут всиплю муки. Я тісто ніколи на пироги не розтачую. Я роблю все отако щипаю і роблю так пироги роблю. Ось тако. Беру потрошку отак і щипаю, роблю кульочки отакі. І отако все роблю таке вареники. Отако.
Можеш і розтачувати, можеш і так, можеш і так, а я так, мені так удобно, і я все так роблю. Тепер ось таке отако. Я пеленичку собі в руках. Ну, чи то вам видно? Видно. Сонечко пригріло. Файно. Весна вже чується, так. І беремо і ліпимо тако. Завжди отако. Тісто деяке дуже файне. Ось так. І знову. Я тоненько-тоненько собі розтачую у руці. Усе, усе. Стараюся боки отако собі тоненькі, посередині грубше. Та й все. І начинки ложу багато, би то було у пирогах. Ось так. І такі. Я на собі більш-менш навчилася собі, що я більш-менш одинакові собі роблю пеленички і формую собі таку. Я наліплю багато, повністю на тім наліплю. Та й вам тоді покажу, які вийшли. Будемо ще відварювати. Ось так. Можу обкатувати. Ось тільки ми наліпили пирогів, і то ще є, і будемо кидати. Тепер у нас кипить вода, але чекайте, я забула дати трошки ще солі, я все даю солі і чуть олії лию. Трошечки, лижечку дві олії. І тепер будемо закидувати оці пироги. Ось так.
І накриваємо, аби вони закипіли. Закипіли. І варимо дві. Вони вже поспливали. Зараз буде 2 хвилини, 3. Їх не треба переварювати. Будемо витягати, вони вже такі зробилися м'ягенькі. Такі. От тут вже, то ми візьмемо отак, відсідимо цю воду, що тут є. Я все відсіджую. О, цю воду. А ці будемо тут цибульку підсмажимо і будемо їх рідити цибулею тако. Цибулею. Ось такі во. Так що підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі. Ось такі у нас вареники.